Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoKyiv, і сьогодні я хочу вам показати все, як є насправді, все, як працює наша сигнальна група по ф'ючерсам. Розповім максимально детально, як вона працювала раніше, також покажу, як вона працює зараз, розповім повністю все, покажу всі угоди, які були приблизно за 30 днів. Також покажу вам всі прибутки, розповім про всі стратегії максимально детально. Ті, кому сподобається, як я працюю, можете долучатися. Про це я розкажу більш детально. Тому що я хочу зробити це відео для того, щоб всі зрозуміли, як це все працює насправді. Бо мене кумарять, реально кумарять реклама в Інстаграмі, де куча всяких недоблогерів там публікують якісь скріншоти, де у них сотні або тисячі зелених відсотків, де вони показують, що можна заробити там з 10 доларів 1000 доларів, лише віддай мені гроші і користуйся моїми сигналами. Мене це дійсно запарило, і я просто хочу показати, як це є в мене насправді, для того, щоб ви не очікували того, що ви можете з 10 доларів зробити 1000 доларів, але щоб ви насправді головою зрозуміли, що таке стратегія, як це все працює в довгу перспективу, і щоб ви зрозуміли, що ви можете з кожного дня, з місяця до місяця, і так працюючи, користуючись сигналами, отримувати нормальні результати. І сьогодні я вам покажу, які є насправді ці результати. І так, сподіваюся, вас заінтригував, тому протисніть лайк цьому відосу і поїхали дивитися більш детально, що там за сигнали у проекта CryptoKyiv. Поїхали. І так, друзі, ви бачите перед собою групу. Вона називається CryptoKyiv, статистика сигналів. Якщо ми натиснемо сюди, ви побачите ось цей QR-код, ви можете прямо зараз його відсканувати і зайти в цю групу. Або, якщо ви дивитесь з телефона, я вам залишаю ось це посилання під відео, ви можете натиснути і зайти в цю групу. Або ви можете зайти через нашого бота. Про це я розповім більш детально. Також QR-код можете тут подивитися, відсканувати бота і вже через нього. Ну, там в нього ще більше функціоналу, тому можете також повивчати. І так, сюди я публікую повністю всі свої угоди на ф'ючерсах, які я роблю в сигнальну групу. Так, деякі угоди я роблю самостійно, тому що я аналізую деякі стратегії. Ну, це не на великі суми, це чисто для себе, для того, щоб я зрозумів, що працює, а що не працює. Тому що я постійно еволюціоную в цьому плані і шукаю максимально кращу стратегію. І так, Давайте подивимось на самий початок. Я цю групу створив недавно, і вона створена, як ви бачите, 31 травня. Так, тут у нас є ось такі скріншоти. Я цю таблицю вже багато разів показував. Це угоди, які робили трейдери, яких я наймав для того, щоб вони давали ці сигнали. Також ви бачите, зелененьким це по тейкам, червоним це по стопу, жовтеньким це без збитків. Ви можете подивитися, перейти в цю групу і подивитися більш детально оці всі угоди, які робили трейдери. Ну, також тут вся статистика є, можете все це подивитися. Це не скривається, це ось заходите і дивитесь для того, щоб ви розуміли, що саме ви можете купити, якщо вам подобається те, що ми робимо. Але мене не влаштувала робота цих трейдерів, і все ж таки я вирішив, що я краще буду публікувати свої угоди, тому що, як мені здалося, мої угоди трошки кращий результат дають. Тому я почав публікувати лише свої сигнали, і зараз ви зможете подивитися, як це все виглядає. А також повністю, як це виглядає в самій сигнальній групі, я вам це також покажу. Зараз дивіться, ось це звіт по сигналу. Ви можете побачити те, що ось 25 травня 2023 року був сигнал по монеті Кава. Як ви бачите, у нас є три стратегії, по яким ми працюємо. Перша стратегія – це фіксація всього прибутку при 10% прибутку, тобто коли ми заходимо з 10-м плечем в угоду. Якщо ринок пішов в нашу користь на 1%, то ми отримуємо 10% з 10-м плечем і фіксуємо повністю всю позицію. Це перша стратегія, вона така максимально безпечна. Це стратегія для тих, хто заходить на великий депозит і боїться його втратити. Тому ця стратегія, вона передбачає менше ударів по стопам і більше ударів по першому тейку. Далі. Друга стратегія, ми проставляємо десь 4 тейки різних, там 10%, 20%, 30% та 50 або 60%. І рівними сумами по 25% ми фіксуємо ці позиції рівними частинами. Таким чином ми можемо отримувати трошки більший результат, якщо угода пішла в нашу користь. Але якщо графік розвертається, і ми фіксуємо в нуль остаток позиції. Наприклад, перший тейк зафіксували, другий тейк зафіксували, а потім ціна повернулась і пішла не в нашу користь, то залишок позиції фіксується в нуль. І таким чином у нас ось ми по цьому сигналу отримали плюс 15%. Дивіться, ось у нас сигнал, він отак виглядає. Тобто я так публікую, показую перший тейк, другий тейк, точка входу і стоп.
Все розкинув, показав, чому я так заходжу. І далі бац, ось як відпрацювала ця угода. Як ви бачите, у нас перший тейк відпрацював, другий тейк відпрацював, третій тейк відпрацював, і потім ціна повернулася і закрилась у нас по точці входу. Все. Таким чином ми зафіксували ось ці три тейки рівними частинами і отримали тут 15%. Цю позицію я закривав по стратегії POSAN. Це стратегія для найкрутіших, ті, які ставлять стоп або останній тейк і фіксують або по стопу мінус 20%, або плюс 50, або плюс 60% по тейку. Тут я ще тестував цю, скажімо так, стратегію і фіксував, ось тут ви бачите четвертий тейк, але я тут зафіксував на третьому тейкі всю позицію. Це потім я цю стратегію трошки допрацьовував, ну, коротше, сподіваюся, ви зрозуміли. І тут у нас, бачите, 30% зафіксовано по останньому тейку. Далі, йдемо далі. У нас так само Solana, також ви бачите, ось так виглядає сигнал. Тут бац, як ви бачите, все пішло куди нам потрібно, ми зафіксували 3 тейки. Таким чином, ось 30%. Тут також було зафіксовано 30%, але тут ви бачите, що друга стратегія у нас написано, що 2,5% прибутку. Чому так? Поясню. Дивіться, ось тут ми заходимо, ось тут, де оця точка, ми пішли. Перший тейк забрали, і далі ціна, як ви бачите, вдарила в стоп, в без збитків. Тому 25% було зафіксовано по 10%, а останнє тіло позиції 75% вони зафіксувалися в 0, в без збитків. І таким чином ми маємо лише 2,5%. То в такому разі, як ви бачите, краще фіксувати повністю 10% всю позицію. І тут ми бачимо 10% прибутку, далі 2,5 і 30% залежно від вашої стратегії. Далі, LDO, так само, бачите, ось такий сигнал, у нас бам, полетіли 60% на максимумі забрали по всім тейкам. Тут так само, бачите, у нас 10%, 2,5, 60%. Так само відпрацював, бачите, ми тут спочатку впало дуже сильно, потім виросли, забрали перший тейк, і ось тут також ви бачите, що бац, ми вдарили по стопу, і, точніше, по нашій точці входу, і таким чином у нас закрилась остаток в без збитків. Тому 2,5% по другій стратегії. Далі, наступний сигнал виглядає таким чином. Тут ми бачите, як сильно впали, накопілі, і я сподівався, що піде вгору. І так воно і трапилось, трошки ми пішли вгору, далі спустилися і знов вдарили по стопу. Тому таким чином у нас тут також 30, 15 і 10. Не всі такі угоди дуже круті. От ви бачите, прям скріншот з групи додавав, також тут відпрацював шорт. Звичайно, є і стопи. Ви можете подивитися самі, зараз я знайду стоп.
У нас і є такі сигнали, де ви можете 100% отримати прибутку, але і є ті, де ви можете зловити стопи. Давайте зараз знайдемо. Ось тут був крутий шорт. Ну, прям воно проситься на шорт, я його поставив, і ось бачите, 5 тейків на 50% тут було закрито також. Непогано, я вважаю. Так, ось, бачите, ось такий сигнал у нас був. Тут я сподівався, що в нас піде дуже гарний такий ріст. Я реально думав, що так воно і буде. Але позиція закрилася по стопу, я навіть тут скріншот не зробив. Ну, ми вдарили по стопу, і тут стоп був дуже великий на 27%, тому ви бачите, що всі три у нас крестами відмічені. Але далі, коли воно вдарило по стопу, ось тут ви бачите, ось це перший сигнал, да, оцей, я вирішив перезайти. Ось бачите, у нас отут воно було по стопу, далі воно впало ще нижче. Я вирішив перезайти туди, в той самий сигнал, перезайшов, здвинув стоп нижче і відпрацювало все ж таки воно вверх. Тобто я відпрацював цей стоп, я його відбив, скажімо так. І тут ми бачимо, що тут 10, 30 та 60%. Таким чином я частенько відпрацьовую стопи, які вб'ють нас. Ось тут ви бачите, так само вже я почав еволюціонувати, скажімо так, і показав, що закрив половину позиції, тому що не до останнього тейку. Але зараз тримаю повністю до останнього. Ось також ви бачите повністю мінусова угода, де тут я сподівався наверх, а тут ну, просто вниз. І таким чином вибило по стопу. Тут, по-моєму, були новини якісь про... Да, ось бачите, я пишу, що... Не пам'ятаю, чи які тут були новини. Коротше, тут щось було, мабуть. Так само далі, ось тут ми сподіваємось на рост, і воно пішло, відросло все як надо, але тут також ви бачите, що било по точці входу, і друга стратегія в нас закрилася на 7,5%. Перша на 10, друга на 60%. Також я частіше за все заходжу в угоди паралельно. Тобто, якщо, наприклад, у вас є лише 100 доларів і ви хочете заходити на цю суму в угоду, то вам не потрібно мати ще там 10, 20, 3, 200, 300 доларів для того, щоб заходити в нові угоди. Ми зайшли в одну угоду, тримаємо її там десь 10, декілька годин, можливо, пару днів, потім вона закривається, потім заходимо в нову угоду. Ну, частіше за все я працюю саме так. Тому ви можете працювати на ці гроші. Далі. Так само, бачите, у нас тут була позиція, але все ж таки стоп, ось така сопля відпрацювала і все. Ми тут закрилися, точніше, навіть тут є тейки, ось бачиш, у нас тут точка. Ось тут, да, ось тут ми зайшли, потім тут забрали перший тейк і далі або по беззбиткам, або далі ось по стопу пішло. Тому я і показую, що перша стратегія 10%, друга стратегія лише з першим тейком ми забрали 2,5%, а ось по третій стратегії у нас стоп мінус 20%.
Так само далі, ось тут були новини, наскільки я пам'ятаю, також не дуже правильні, не дуже підходящі для нас. Тому тут також був у нас перший тейк, ну, друга стратегія також, а третя мінус 20. Ну, тому третя вона найризикованіша. Ти б'єш або стоп, або ти б'єш в тейк там 50-60%. Ну і, чесно кажучи, третя стратегія показала себе отак от, тому що далі я вам покажу результати. Далі також, бачиш, у нас тут був лонг, який дуже хотівся, але все ж таки воно пішло і вдарило в стоп. Тому тут також стоп. Але далі я також вирішую перезайти по цій самій монеті. Ось бачиш, тут ми вдарили стоп, я перезаходжу і вже все ж таки лонг пішов. Тобто я частіше за все результат даю правильний, тобто вказую напрямок. Але буває так, що або збрили, або маніпулятор постарався, як буде один з таких сигналів, я вам покажу, або трошки не дотягнули, треба було трошки пізніше заходити, тому можна перезайти і далі піти, ну, як треба. Тому взагалі в більшості, ну, дуже крута статистика. Тому давайте зараз покажу вам саме, як виглядає сигнальна група. І так, ця група у нас є по посиланню, це відкрита група з статистикою. Заходите, дивитесь, туди я додаю всі сигнали, але не зразу, а коли вони відпрацювали. Тому ти можеш бачити, що, наприклад, ось 16 червня я опублікував декілька сигналів, які були 13, 15 та ось також 15 червня. Сама сигнальна група виглядає таким чином. Ось ти бачиш, ми можемо побачити всі ті ж самі сигнали. Ось, наприклад, вийшов сигнал 15 червня. Ось я публікую, що ось такий скріншот даю, показую, як я бачу, показую, де стоп, де синя точка, це точка входу, і тейки розкидаю, там 4-5 тейків, буває по-різному. Якщо 4 тейки, то ви фіксуєте по 25%, якщо 5 тейків, то ви фіксуєте по 20%, ну це, я думаю, зрозуміло. Далі я прописую точка входу, тейки та стоп. Все, ось так виглядає сигнал, люди його бачать, заходять, і потім я показую. Бач, перший тейк спрацював, я написав, що перший тейк спрацював. Далі другий тейк також спрацював, я також пишу, другий тейк спрацював. Якщо і третій тейк спрацював, я також пишу, що і третій тейк спрацював. Ну, круто, да? Тобто я показую людям, що я слідкую. Ось також четвертий тейк забрали, я ось показав скріншот, як воно все відпрацювало. Все, потім бац, новий сигнал, як ти бачиш також. Ось кава пішла у нас. Тут у нас є перший тейк, другий тейк. А, ну це, до речі, останній сигнал, вона ще працює. А, ні, вона вже закрилась по стопу, тому тут відпрацювала перша та друга стратегія, а третя стратегія закрилася в мінус 20%. Ну, це я потім вже додам, сподіваюсь, коли це відео вийде, то звіт по цьому сигналу, він вже буде, ось по монеті кава, він вже буде в групі з статистикою.
І ти можеш подивитися, що всі ці сигнали, вони є як тут, так і там. Я нічого не видаляю, я повністю все показую, повністю все детально розповідаю, тому ти можеш слідкувати. Якщо у тебе є якісь питання, ти можеш задавати нашому адміну. До речі, ось тут буде його логін, а також посилання на адміна буде в описі, тому можеш щолкнути та зайти. А також ти можеш через самого нашого бота до нього долучитися. До речі, давайте я вам покажу зразу бота. Ось так виглядає наш бот, CryptoKyiv бот. Тут ти можеш на екрані зараз побачити QR-код цього бота. Можеш його відсканувати. Ось, до речі, сам QR-код можеш відсканувати з телефону, якщо дивишся на комп'ютері, і зайти до нього прямо зараз. Або посилання на нього також я залишаю в описі під цим відео. Дивись, як він працює. Можеш натиснути кнопку «Розпочати», і він тобі розповідає, що в нас є тут за функціонал. Натискаєш, він тобі показує, що в нас тут є кнопка «Меню», куди ти можеш натиснути і побачити, які взагалі в нас є проекти в проєкті CryptoKyiv, за якими проектами ти можеш слідкувати або на які ти можеш підписатися, платно чи безплатно. Сигнальна група, вона входить, скажімо так, в VIP-групу. Тобто в VIP-групі є багато різних закритих груп, різних наших платних інструментів, курсів, проєктів, ще чогось. І ти можеш купити ось зараз для глядачей цього відео, я даю вам акційну пропозицію. Взагалі ціна на VIP-групу коштує $100, доступ у вас буде назавжди. На безкінечну кількість ось цих сигналів у вас буде доступ, і ви можете слідкувати, працювати на будь-яку суму. Навіть якщо у вас там лише $10, доступ у вас буде назавжди, ви 100% відіб'єте цей доступ. Але зараз, якщо ви підписуєтесь на мій інстаграм, ось тут буде десь посилання або логін, перейдіть, підпишіться і можете написати прямо мені в інстаграм, що ви подивились це відео, підписались на інстаграм і хочете купити доступ до VIP-групи за $75 назавжди. І вам буде цей доступ незалежно, коли ви подивитесь це відео. Навіть якщо ви це відео подивитесь в 24-му, в 25-му році, якщо ціна поки що є $100, ви отримаєте $75 ціну. Якщо ціна буде зростати, ви отримаєте знижку 25%. Але раджу поквапитися, тому що ціна на групу буде зростати. Якщо вас цікавлять лише сигнали, ви можете ось тут натиснути, що таке сигнальна група, і побачити, що ви можете отримати підписку за 30 євро в місяць, натискаєте сюди і Ви зможете підписатися. Або ви натискаєте ось статистика сигналів, і вона вас якраз перекине на ось цю нашу сигнальну групу. Трошки по корявому перекидую через внутрішній браузер, але вона працює. Тобто вона перекидує куди треба. Або ви натискаєте сигнальна група 30 євро в місяць, і він запропонує вам підписатися, натиснути кнопку підписатися, і після цього у вас буде звичайна оплата з картки. Краще за все оплачувати саме з веб-версії, тому що Android інколи лагає підписки, а iOS не дозволяє робити такі підписки. Тому можете або зайти з комп'ютера, або зайти просто з браузера, зайти в свій Telegram і підписатися. Або краще за все робіть саме не підпискою, а ось такий за $75 у вас буде доступ назавжди. Я вважаю, це набагато крутіше. Також ви можете почитати, що взагалі таке VIP-група. Ось тут він вам повністю розповідає, що там вже є. І також ви можете купити тут самостійно з картки, оплатити все, або через нашу техпідтримку. Також техпідтримку ви можете знайти ось тут. Натискаєте, ось тут ви можете написати в нашу підтримку. Натискаєте сюди і вас автоматично перекидує на діалог з нашою техпідтримкою, де ви можете оформити ось цю угоду, скажімо так, ну, купити доступ. Тому, я сподіваюся, я відповів на всі питання, як працює сигнальна група, які сигнали, все показав, зробив для вас окрему сигнальну групу. Чому це круче, ніж у якихось там інших блогерів. Ніхто ніколи не показує повністю свою статистику. Вони ховають свої збиткові угоди, вони її або не ведуть, тому що вони розуміють, що вони не будуть давати плюсів, або вони якось показують лише плюси, а мінуси скривають. У мене ось, я створив повністю відкриту групу, в яку ви можете зайти і подивитися. І тепер найголовніше, давайте ж ми подивимось, скільки ми заробили на ось цій нашій сигнальній групі по різним стратегіям. І так, перша стратегія. Стратегія, де ми фіксуємо повністю весь прибуток по першому тейку, тобто 10%. Більшість наших сигналів відпрацьовує і лише деякі показують стоп, б'є по стопу в мінус 20%. Тому перша стратегія показала прибуток 113% з 20 угод, які ми зробили трошки менше, ніж місяць. Це повністю мої угоди, які я особисто дав. 113 угод. Це означає, що якщо ви заходили б в ці угоди на суму $100, то на виході лише за один місяць у вас би було вже $213. Розумієте?
Це, я вважаю, дуже шалений результат і дуже крутий особисто, тому що ця стратегія, вона максимально безризикована. Далі, стратегія номер 2, де ми фіксуємо рівними долями по різним тейкам. Вона дала 174%. Вона більш ризикована, але також вона дала тут більше прибутку. І найцікавіше, це третя стратегія. Це коли ми чекаємо, поки дійде до останнього тейку, або поки вдариться в стоп. І ця стратегія дала 383% за цей місяць. Це дуже шалений результат. Ще раз повторюю, ви можете це перевірити. Ви можете зайти в цю групу, ви можете купити доступ, зайти в саму сигнальну групу і це все повністю подивитися в історії. Я це все зберігаю. 383%. Це значить, що якщо б ви заходили в позицію на $100, то на виході б у вас уже було б 483 долари за один місяць. Я не впевнений, що такі результати зможу генерувати вам щомісяця, але це результат одного місяця роботи саме по моїм сигналам. Чесно кажучи, трейдери не давали таких результатів, тому що я сам аналізую, я сам заходжу в ці позиції, я сам приймаю рішення і показую вам, як я думаю. Я не знаю, в мене трошки краще виходить, ніж в тих трейдерів, які в нас були. До речі, коли я почав давати ось ці сигнали, і підписники також вони почали писати, що це вже набагато краще, ніж інші трейдери, які працювали. Ще раз повторюю, якщо вам цікаво долучитися до групи, переходьте або в нашого бота, або пишіть в техпідтримку. Місце для вас буде з знижкою, якщо ви підпишетесь на мій інстаграм. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Бувайте!